Нові Garden Scout прийшли, коробочка вже реально переключається. По суті, те же саме, що Сінтай трьохступенчатий, але мені дуже сподобалось, як вона заходить. І сподобався його зовнішній вигляд, його дизайн, його прокрас і, в принципі, його морда.
Друзі, ви часто запитуєтесь, де можна дізнатись точні ціни. Шукайте наш сайт МІНІТРАКТОР.УКР в пошуку Google або переходьте за посиланням під відео. Також підписуйтесь на наші всі соціальні мережі і слава Україні!
По суті, це Garden Scout XT 244, тільки зібрали свіженький. У нас трьохступка повишена, понижена передача йде. Посередині перемикається, трьохциліндровий двигун ютовський YTO. Колеса у нас 9,5 на 20 і передні 16. Чи що там? Ага, 14. Трьохточка вал відбору потужності, є балансіри на задніх і передніх колесах. А що ще? Звичайні приборна панель звичайна, все в принципі так, як у Сінтаї, тільки оця от РДшна морда, типу Оріоновська або там фортешна, отака морда йде. І от, в принципі, все те же саме, ну, крила круглі, симпатичні, от бачите, який зовнішній вигляд має цей трактор. 24 кінських сили. Колія, до речі, колія 1,20 м задня. У нього йде по центрам не 1,10 м, а 1,20 м. І трьохточка вал відбору потужності, односкоросний зіп, комплект в наборі. Гідравлічний підсилювач руля, два МС насоси, роздільні масляні ванни, це все відноситься до цього трактору. І, звісно ж, такий от сучасний дизайн. Не можна на зборці знімати відео, але Мінітрактор Україна трошечки собі дозволяє таку, в принципі, історію. Так що звертайтеся, якщо зацікавила ця техніка. До речі, дешевше, ніж Дніпропетровський Сінтай, це вже так не в намьок, але щоб ви розуміли, дешевше буквально на 150-200 доларів. Зацікавила, якщо у вас ця техніка, телефонуйте. Отак от він буде виглядати ексклюзивно. Кажуть зборщики, що запчасті і самовиготовлення більш якісне, тобто метал такий більш твердий. Я думаю, вони знають, про що вони кажуть. І я особисто сів, перевірив перемикання самого важеля передач, і він реально заходить дуже легко, дуже просто і приємно. Не треба вбивати. Так що пропонуємо всім, хто хотів придбати 24-ку повнопривідну, вона наразі сама дешева, яка є взагалі в магазині. Доброго всім дня. Мінітрактор Україна, з вами XT 244 Scout.